Сотні селян перекрили дорогу до елеватора агропромислової компанії «Кернел». Поставили тут намет, принесли шини, розпалили багаття. Відступати не збираються.
Хай не думають, що Пасха і ми підемо додому. Ми не підемо додому. Ми будемо тут стояти і Пасху, і Мая, ми будемо тут усе стояти.
У центрі села вишукувалося з десяток вантажівок. Водії приїхали по зерно. Кажуть, повним ходом іде посівна і весна не чекає. Громада ж машини не пропускає.
Мені треба сім'ю кормити. Ми без роботи, розумієте? Якщо ми не посіємо сьогодні, я не получу зарплати, діти не получать у мене їсти, одіться, обуться і все, та, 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 та й далі. А ви розумієте, а осінню що спитають мене діти, де ти був?
Елеватор у селі Лазірках працює іще з радянських часів. Та нещодавно одна з найпотужніших агропромислових компаній «Кернел» збудувала тут переробний цех. У ньому протрують насіння перед посівною. Рішення про будівництво нового цеху на території села підписав і погодив сільський голова. Люди запевняють, такий цех на території села працювати не повинен. Кажуть, шкідливі викиди щодня забруднюють повітря.
Я сто метрів живу від цього елеватора. Раніше такого не було. Да, в нас було, протруювали завод. У мене мати чотирнадцять років проробила, але такого не було. І він нам не воняв, а це воняє. У нас за місяць чотири смерті онко. Молоді. Ви розумієте, нам бджоли подохли, горобців немає. Тож зерна як насипеш, горобці облипнуть. Я вас поведу, горобців немає. Воняє.
На зустріч із селянами вийшло кілька десятків працівників елеватора разом із керівництвом. Люди висловили їм своє обурення, зокрема і тим, що провідне агропідприємство зовсім не приділяє уваги соціальній сфері села. Дороги, якими регулярно їздять великовагові вантажівки, розбиті і не ремонтуються, місцевий клуб у занедбаному стані, та й з Лазірок у новозбудований цех на роботу нікого не беруть. Більшість працюючих на елеваторі з інших сіл і містечок. Люди впевнені, керівництву є що приховувати, тож головне, на чому наполягали селяни – закрити елеватор.
Стала вода вонюча.
Все рішаємо. Елементарна природа на Гагаріна просто виздихала.
Де, де? А ну покажіть здохло.
Пішли, поїхали, поїхали, поїхали.
Давай, я йду до вас, покажіть. Покажіть, яка природа?
Пішли, в мене сусіда немає бджіл, нема.
Яка природа? Що виздихало? А, а, а ви вияснили?
А по якій Да,
Ну, по якій причині?
Ми Забирайте
мені по якій Я хочу.
Керівництво підприємства запевняє, працюють легально, без жодних порушень і в будь-який момент готові до перевірки. Зараз же зупиняти роботу елеватора не збираються.
Коли буде рішення перевірки про те, що у нас якісь проблеми, ми готові їх виконати, ми готові зупинитися і устраняти, якщо там будуть якісь предписання. Ми готові це зробити. На сьогоднішній день ми вважаємо, що ми працюємо законно і нам не, ми хочемо, щоб нам не заваджали.
Залагодити конфлікт та припинити сварку намагався заступник голови обласної ради Володимир Мікійчук. Запевнив, що згодом на елеваторі буде незалежна перевірка.
Документи, які ви місці передасте, я сьогодні передаю губернатору. Губернатор завтра їде на Київ.
Ми підключимо наших народних депутатів, щоб Кабінет міністрів терміново дав нам дозвіл на позачергову перевірку всіх структур. До, до цієї комісії ми, ви нам подаєте список громадськості, і ми включаємо вас в, в ту комісію.
Проте люди стоять на своєму і розходитися не збираються, доки елеватор не припинить роботу.